Власне кажучи, коли у вас будуть питати, чого ви вважаєте росіян трошки куку, ні, не трошки, а реально куку на всю голову, то ось це приклад. Тату із обличчям Путіна. Це не казка. Це ментальний анабіоз, в якому перебувають росіяни. Тамтешні всмоктувачі диктаторських наративів з екрана починають не просто вірити, а просто вживатися в роль рабів. Росіянин на повному серйозі вирішив зробити собі тату з Путіним прямо на грудях. Тут Путін, тут Сталін, тут Ленін, тут Брежнєв. Ну, коротше, повний комплект.
Ну, не треба так соковито про це розповідати, бо я, на жаль, це зразу уявляю. Не треба.
Ну, а чим ще заповнити внутрішню порожнечу у них, як не обличчям лідера, який стільки років веде і тебе, і всю країну до, ну, коротше, от там, де Брежнєв, і там, де Ленін. А Артем Івченко зараз більш детально про все розкаже. Новини з боліт.
Вітаю, ви дивитеся новини з боліт. Про весь трешак, який відбувається на Russian Federation, тільки тут. Погнали. Путін, значить, сидячи десь у своєму бункерному спа-комплексі з золотими унітазами, закликає так званих СВОшників не боятися смерті. Звучить дуже життєстверджуюче від людини, яка сама у разі будь-якої небезпеки розчиняється десь на просторах Уралу або кліпає собі двійників.
Безсмертя російського народу і Росії, багатонаціонального народу Росії і нашої суспільної державності. Країна наша час від часу проходить через важкі випробування, а безсмертя – це у перемогах нашої країни.
Забув додати через випробування, на які він сам країну і штовхає. Коротше, глибоко сказано. Особливо, коли одні гинуть, а інші роздають інтерв'ю і будують палаци у Геленджику. Але поки дід буде трендіти з ящика про Велику Росію, пропаганда буде маслати, місцеві будуть вірити у це і набивати собі тату Путіна. І це не метафора. Серед руїн своєї свідомості цей ентузіаст вирішив зробити собі таке прямо на грудях, у районі серця, щоб любов до вождя била прямо з аорти. Отак хтось носить амулети, хтось <laughs> хрестики, а цей буде носити аватар авторитаризму. У цей час у російському Якутську, регіоні, який сидить на алмазах, нафті, вугіллі і, очевидно, прокляття доріжніх богів, відбувається наступна драма. Як тут знову ж таки виходить Путін і підсумовує, що на території цієї ж Якутії,
Приблизно 8 Францій поміщається.
Але, як ми бачимо, жодної французької дороги у комплекті не йде. Просто унікальна антикомплектація. Але нічого, зате 8 Францій. Ну, нехай тішиться.
Як підставити режим швидко і надійно, зараз покаже наступний російський чиновник.
Щоб залишитися при владі вічно, потрібен постійний ворог. Потрібна війна, яка особисто тобі нічим не грозить. І твоїм сім'ям вона теж нічим не грозить, бо всі сім'ї за кордоном з британськими паспортами. І ти вже не можеш без війни контролювати ситуацію.
Бідолага намагався розповісти щось типу глибоке і державницьке, а натомість випадково поставив крапку у всіх офіційних версіях, мовляв, війна через НАТО, нацизм та міфічних біолабораторних комарів. Ідеальна <laughs> самоспалювальна операція. А тим часом Захарова вийшла у люди з особливою місією повідомити про головний дипломатичний прорив Ерефії. Росія тепер та Північна Корея співпрацюють.
По всім напрямкам туризм показав себе сам. Людей, які приїжджають у Північну Корею, все більше.
Людей, которые приезжают в Северную Корею, все больше.
Відгуки від них ви можете почитати самі.
Отзывы их вы можете
Мені цікаво, що то за відгуки. Огляд бетонних стін, захоплюючи дефіле по цензурованому маршруту або майстер-клас із захоплення диктатором.
почитать сами.
Ми в їх обличчі бачимо справжніх друзів і ніколи про це не забудемо.
Фотографиями они делятся, мягко говоря, охотно, а на самом деле.
А поки чекаємо на наступну прес-конференцію, де РФ оголосить про партнерство з племенем <laughs> Мумба-Юмба. Ви вже, мабуть, переживали, що його не буде. А ні, протоієрей Ткачов, цей моральний архітектор у рясі, пройшовся по сучасним російським вдовам.
Зараз вдов багато, і вдови бувають різні. Ті, які пам'ятають чоловіка свого, якось соромно їм віддавати себе знову якомусь іншому дядьку. Чоловік з того світу подивиться, якось соромно.
Тож, за його логікою, якщо чоловік помер, усе, у комплекті мала померти і жінка. Мінімум соціально, максимум емоційно. На фоні цього абсурду навіть середньовіччя має вигляд як епоха просвітництва. У російській Мордовії, хизи де це, нарешті знайшли відповідь на демографічну кризу. Якийсь там місцевий чинуш урочисто заявив, дівчаток треба готувати до материнства вже з 3 років.
Ми почали з дитячого садочку. У нас є така програма «Тонка матерія». Університет вже пізно, а школа майже пізно. А от у дитячому садку дошкільна освіта, сюжет на рольові ігри 3-6 років. Тато, мама, повноцінна сім'я. Що жінка готується стати матір'ю, а не тільки гарним працівником. Про це треба казати ось з такого віку.
Щоб так звані традиційні цінності не оминали жодного малюка. Отак. А з вами були новини з боліт. Вдалого робочого дня.